Сьогодні ми розглянемо аміачну крем-фарбу TiareColor, які складові входять у цю фарбу та які пігменти там знаходяться, як їх розшифрувати і що саме потрібно взяти у роботу. Крем-фарба збагачена чудовою композицією олій – моної, авокадо, аргановим маслом, макадамії. Олія моної – екзотична олія, яку одержують, до речі, з квітів рослини тіари. Олія моної містить гіалуронову кислоту та природні антиоксиданти. Олія авокадо збагатить волосся мінералами. Олія аргани – це скарбниця антиоксидантів і насичених кислот. Олія макадамії містить протеїни, які сприяють живленню структури волосся. Комплекс цих олій надасть вашому волосся здоровий блиск та неперевершене сяйво. Отже, тепер ми можемо приступити до розшифрування нашої палітри TiareColor. Отже, перший наш колір, який ми розглянемо, це 0. 0 – це натуральний відтінок, і він в собі містить три пігменти. Це синій, жовтий та червоний. Наступний наш колір – це 2 нулі. Це інтенсивно натуральний колір. Пігменти він в собі містить такі, як два синіх, один жовтий та один червоний. Наступний відтінок 03. Це натуральний теплий відтінок. Ось я зараз покажу, як вони виглядають у палітрі. Дивіться, натуральні відтінки, вони трохи інтенсивніші. 03 – це також натуральні відтінки, але вони більш з теплим направленням. Коли ми робимо формулу для зафарбовування сивини, і ми ураховуємо, якщо ми хочемо холодний відтінок, ми додаємо у формулу 2 нулі. Якщо ми хочемо створити більш тепле направлення, ми додаємо 0,3 направлення. Враховуйте це, будь ласка. Наступне – це попелястий. І попелястий в собі містить 3 синіх і 1 жовтий, але можна і сказати трохи по-іншому. Тобто це може бути 2 синіх і 1 зелений. Дивіться, ось так вони виглядають у палітрі. Доволі гарні відтінки. Наступне це 102 направлення попелясто-перламутровий. І там у нас містяться такі пігменти, як 3 синіх і 1 червоний. Дуже гарний відтінок 10102. Його в роботі дуже часто використовуємо. Наступне це 11. Інтенсивно попелястий. Він містить в собі 4 синіх і 1 жовтий. Наші дівчата дуже полюбляють ось такий колір, як 1011.
Наступне це в нас 10 синій. Ну, там все просто, він просто синій. 12 направлення — це попелясто-фіолетове направлення. 3 синіх і 1 червоний. Його також дуже багато майстрів полюбляють і наших дівчат також. Дивіться, якщо змішати 10-11 і 10-12, вийде дуже гарний колір. І якщо хтось там хвилюється, що може зробити трохи оливковий колір, якщо буде фарбувати тільки 10-11, то ми можемо додати у формулу 10-12. Це буде дуже гармонічно. Наступний наш колір — це 02 направлення. Це перламутровий, і він в собі містить один червоний та два синіх. Дуже гарних два відтінка є в палітрі, це 902 і 1002. Наступне, 21 направлення — це ірисове попелясте направлення. І містить пігменти 2 червоних і 3 синіх. Є дуже чудовий колір 821, ми його найчастіше використовуємо для корекції прикореневої зони. Ось так він виглядає. Якщо ви трохи не дотягнули корінь або висвітлювали суперблондом і він має таке 34 направлення, то можете додавати до формули, він дуже гарно скоректує. Наступне в нас це 20 направлення, фіолетово-інтенсивні. Має в собі червоний і синій. Я дуже полюбляю 5-20. Коли фарбуємо блондинок, ми трошки додаємо на 40 грам основного кольору, буквально там 0,5 грамів, щоб зробити більш інтенсивне направлення або скоректувати жовтий фон освітлення. Він дуже гарно з цим справляється. Наступне, 22 направлення — це інтенсивно-ірисовий. Розшифровується він як червоний, синій, червоний, синій і жовтий. І є дуже гарний колір у палітрі 922. Ось його я вам покажу. Так, ось він. Але коли ми пропрацьовували з дівчатами цей колір, якщо поглянути на палітру, 922 у нас фіолетовий, це інтенсивний, але він насправді більш бежевого відтінку, він не інтенсивний. Якщо казати за фіолетові відтінки, то у 9 рівні більш 9,2 він буде більше фіолетовий. Так, наступне в нас 26 направлення. Це фіолетове-червоне направлення. І там один синій і два червоних.
Наступне, 13. Це попелясто-золотисте направлення або бежеві відтінки. І вони розшифровуються як синій, синій, синій і жовтий. Але можна сказати і трохи по-іншому. 75% синього і 25% жовтого. Дивіться, коли в нас в палітрі по дві цифри після точки кольорового нюансу, це означає, що завжди буде перша цифра 75%, а друга цифра буде допоміжна. Просто йде як відтінок допоміжний. Найчастіше він йде на кольорову корекцію. А 31 направлення – це золотисто-попелясте направлення. Там йде в нас 75% жовтого і 25% синього. Дуже гарно, якщо ви створюєте формули для зафарбовування сивини. Вона виходить, такий колір виходить більш такий, як прохолодний, але не жовтий. Він дуже гарно виглядає на сивині. Наступне, це в нас трічка, це просто золотистий. Якщо вам потрібно зробити репігментацію, додати кудись, то трічка дуже гарно з цим справиться. Зараз я вам покажу на палітрі, як він виглядає. Ось дивіться, ось така гарна трічка. Наступне, 32 направлення – це золотисто-фіолетове направлення. І тут в нас 75% жовтого і 25% фіолетового. Або по-іншому можна сказати, що це в нас 3 жовтих, один синій і один красний. Дуже гарно, якщо ви робите техніки і щоб скоректувати і придати більш якогось бежевого відтіночку, ви можете використовувати в палітрі 6,32 з мінімальним показником і тонувати ваші техніки. Так, 34 направлення. Це, мабуть, найпопулярніше направлення, бо колористам без нього нікуди. Дивіться, це золотисто-мідне направлення. Тут є 3 жовтих і один червоний. Дивіться, ось так він виглядає у палітрі. Для чого нам потрібен цей колір? Найчастіше ми або перенаправляємо якийсь колір, якщо у нас просіли вісочки, якісь кінчики трохи фіолетовим, ми можемо 34-м направленням скоректувати інтенсивний колір і зробити більш бежевого направлення. Або якщо ви робите техніку і у вас переосвітлені кінчики, ви їх плануєте тонувати, і ви можете зробити репігментацію 8,34. А ще як варіант, якщо ви фарбували блондинку і в неї трохи різне полотно по пористості, також ви можете зробити репігментацію 8,30, ой, вибачаюсь, 8,34. Так, наступне.
35 направлення – це золотисто-махаронове направлення. І цей колір містить 3 жовтих, 2 червоних і 1 синій. Наступне це мідний відтінок, і він в собі містить червоний та 2 жовтих. Хочу звернути вам вашу увагу, що в TiareColor мідні відтінки, вони такі більш через жовті відтінки, і це, будь ласка, ураховуйте, вони не насичені, не червоні. Ось, наприклад, 84, він гарний колір, але він йде більш через жовтий. Наступне це 44 направлення, інтенсивно мідне направлення. І містить пігмент жовтий-червоний, жовтий-червоний. Дивіться, є дуже гарний 9,44 і 8,44. Вони не через червоний, вони все ж таки йдуть через жовтий, і вони такі спокійні мідні відтінки. Наступне це в нас 45-те, це мідно-махагоновий, і міститься тут пігменти 3 жовтих і 2 червоних. Наступне у нас п'яте направлення – це махагоновий. Червоний, червоний та синій. Дивіться, у палітрі є дуже гарні відтінки, це 6, 5 і 5, 5. Що ми можемо робити з цими відтінками? Скажу по своїй роботі, що не багато дівчат хочуть саме такі червоні відтінки. Але якщо до вас прийшов клієнт з якимось не дуже гарним відтінком оливкового кольору, знаєте, більш возрастна категорія, вона любить фарбувати себе у більш холодні відтінки, але на сивині ці кольори виходять не дуже такі гарні, вони більш оливкового направлення або сіро-оливкового. І ми можемо допомогти собі ось цим кольором, або 6-5, або 5-5. Ми розводимо з мінімальним показником 1 до 10 і візуальний контроль. Наступне. У нас 52 направлення, це махагонове фіолетове направлення, червоне, червоне, синій, червоний і синій. Також можна використовувати для корекції відтінків і можна додавати у блонди. 62 направлення, ну, напевно, це моє одне з найулюбленішого направлення, бо це червоно-фіолетове і він містить в собі червоне, червоне і синє. Чому я люблю це направлення? Ось дивіться, я вам казала, що першої цифри у нас завжди 50%, а другою цифрою у нас 25%. І дуже багато дівчат дивляться на палітру і кажуть, мені подобається 10,72 або 9,72. Коли ми фарбуємо наших дівчат, ми враховуємо, що коли ми кладемо фарбу на волосся, там є вже фон освітлення жовтий. І ось ця двічка, яка є у кольорі, вона найчастіше йде на нейтралізацію, а залишається сімірочка, та, яка нам додає більш бежевого відтінку. Тобто, якщо ми хочемо якийсь рожевий відтінок, більш теплий побачити, ми можемо додавати 6,62. Ну, буквально там на 40 грамів, пів грама нам буде достатньо. Якщо це ми хочемо більш теплу розовинку. Якщо ми хочемо більш нейтральну розовинку, то нам підійде такий колір, як 5,20, додати ось у 10,72, наприклад. Якщо ми хочемо більш у фіолетове направлення, то з цим справиться такий колір, як 6,26. Так, розглянемо наступне. В нас це 66 направлення. Це інтенсивне червоне направлення. Ну, він розшифровується як червоний, але зверніть увагу, що в палітрі є аж 8,66, 7,66, і вони виглядають як червоні, але ми пропрацювали на прядках і побачили, що саме ці кольори, вони трохи з додаванням жовтого відтінку. Тобто це не насичений червоний відтінок, він йде трохи у мідне направлення. Але, знаєте, мені дуже подобається, що з цим кольором можна зробити більш такий персиковий відтінок або лососевий. Знаєте, коли дівчата приходять і кажуть, я не хочу розовиночку, я хочу більш персикового направлення або якесь таке більш тепле. Ми, звичайно, можемо взяти там 10,0, додати туди 8,4, там 8,6, але можна не йти таким складним шляхом, можна, наприклад, у палітрі TiareColor взяти такий чудовий відтінок, як 10,5, грамів 40 з урахуванням і 1-1,5 грами 8,66. І ми отримуємо більш такий гарний персиковий відтінок. Наступний колір, який в нас є, це 7. 7 – це коричневий. І він містить в собі пігменти, такі як червоний, жовтий, синій і синій. Ну, це натуральний колір. Він трохи тепліше виглядає, ніж якщо ми візьмемо 0.
Наступне це 77 направлення, це інтенсивно-коричневе направлення і розшифровується як червоний, жовтий, синій, синій, червоний, жовтий і синій. Як на мене, то 77 направлення, воно таке більш шоколадне і трохи тепліше, як я казала. Дивіться, ось на палітрі. Він такий більш тепліше. Наступне це 72 направлення, це коричнево-фіолетове направлення. Це червоний, жовтий, синій, синій і червоний. 72 направлення, воно дуже гарно відпрацьовує. Навіть якщо ви хочете затонувати техніку у бежеве таке трохи фіолетове направлення, таке трохи пудрове, ви можете взяти 6,72, розбавити 1 до 6 з мінімальним окисником і отримати дуже симпатичний колір. Так, і найостанніше це в нас 0. 0, який нейтральний, він іде в нас без пігменту. Ми його використовуємо найчастіше для того, щоб ми могли розбавити якийсь колір. Якщо нам не подобається його інтенсивність, ми хочемо трохи більш прозоре, ось можемо використовувати 0. Отже, пігменти ми розглянули. Давайте тепер поговоримо про саму палітру. У бренді TiareColor є два направлення суперблонду. Це 900 та 12. Чим вони відрізняються? 900 ряд ми більш будемо використовувати для освітлення з сивиною. Якщо ми використовуємо 12 ряд, то ми бачимо більш кольорову корекцію. Візуально 900 він буде трохи світліший, 12 він буде більш темніше. Усього лише з-за того, що тут більш пігменту і він буде більше коректувати фон освітлення. Наступне, що б я хотіла розглянути, це натуральні ряди. Чим вони відрізняються? Дивіться, на початку, коли ми розшифровували палітру, я вам казала, що є нулі і є два нулі. Нулі – це просто натуральний відтінок для зафарбовування в натуральні відтінки. А два нулі – це для зафарбовування сивини. 0,3 направлення – це також для зафарбовування сивини, але чим вони відрізняються, я вам нагадаю. Два нулі, якщо ми робимо формулу для холодних відтінків, ми обираємо саме це направлення. Якщо нам потрібно більш тепле направлення, ми обираємо 0,3. Попелясті відтінки.
Дивіться, ось такі гарні відтінки, але я їх люблю міксувати з 12 направленням. Далі в нас є в палітрі 02 направлення, 20 направлення. 20 направлення я люблю додавати у відтінки для блонду, для таких більш смачних фіолетових або направлень з розовинкою. 26 направлення так само. 13 направлення – це бежеві відтінки, 22 направлення, він більш бежевого кольору, ніж фіолетового. Так. Далі у нас є зараз 31 направлення, воно таке більш натуральне. 32 направлення. Пам'ятаєте, вам казала, якщо ви тонуєте техніку, можна взяти 6,32 і зробити більш такий от бежевий відтіночок. Наступне в нас це 35 направлення, 7 направлення натуральне, 77, це інтенсивно коричневий, і він буде трохи тепліший, ніж 0. В нас трієчки, золотисте направлення, 9, 3, 34 направлення. Знаєте, якщо ви колорист-початківець і ви не знаєте, що вам обрати із палітри, то я вам скажу, що точно для вас потрібно обрати натуральні відтінки. Обов'язково закупити 8,34, бо це дуже такий колір, який клієнти його не люблять, але нам в роботі він потрібен для репігментації або перенаправлення кольору. Так. Є четверте направлення, 44. Хочу нагадати, що 44 направлення, воно йде через жовтий. І якщо ви брали інші бренди, і там було 44 направлення таке більш вираженіше червоний, то тут буде збалансований такий трішки жовтіше. 45 направлення. Так. 4, 5, 5, 5, 6, 5. Якщо потрібно скоректувати оливкові відтінки, раджу мати якесь направлення. Ну, достатньо буде навіть 6-5. Так, 52 направлення. Так, 6,52. Ось вони такі гарні відтінки, 7,62. Якщо хочеться більш такий рожевий тепленький, то раджу використовувати 62 направлення. 66 направлення. Хочу нагадати, що воно червоне, але трошки з таким мідним направленням. Він буде не ярко виражений колір.
Так, у нас є ще також допоміжна палітра, там, де є новенькі кольори, 931. Дивіться, якщо ви створюєте формулу для сивини, наприклад, ви можете брати 931 і 903 направлення. Воно буде більш таке тепле направлення. Якщо ви зафарбовуєте сивину і ви хочете більш прохолодний відтінок, наприклад, ви можете взяти 771 і тоді додаєте 720. Так, 32 направлення, 72 направлення. Ось дуже люблять 10-5 в нас дівчата, такі холодні направлення, 8-21 для корекції фону освітлення, 9-2. 9-2 він на палітрі більш такого бежевого направлення, але якщо вам потрібен такий більш плотніший колір, ви можете використовувати його один до одного, і ви побачите прям таку гарну кольорокорекцію, і він такий вираженіший фіолетовий, ніж 9-22. 9-12. І ось такі два кольори. Дивіться, мої найулюбленіші кольори для блонду. Я найчастіше використовую, якщо мені потрібен більш такий нейтральний колір, я можу використати ось цей 10081. І на основній палітрі в нас ще є такий гарний колір, як 1021. Я їх змішую один до одного із 3% окисником 1 до 2 і тоную дівчат. І це, знаєте, такий мікс кольору, який вирівнює полотно. Якщо є десь якісь засвіти, переосвітлені участки, він от коректує. Мені дуже подобається. Якщо вам трохи не зрозуміли, де яка пігментація у палітрі, вам завжди допоможе кольорове коло. Ось тут ви можете поглянути, де в якому направленні у вас знаходиться кольор. Давайте ще розглянемо, які відсотки окисника з чим працюють у палітрі. В нашому бренді є 1,5%, 3%, 6, 9 і 12, а також є емульсія. Знаєте, якщо у вас немає якогось окисника, щоб ви там довго не вираховували, ви можете дуже просто взяти 6% окисник, змішати з нулем один до одного і отримати 3%. Також емульсію 0 ви можете використовувати з прямими пігментами. Ви можете їх змішувати з цією емульсією, отримувати вам потрібні кольори і тонувати волосся. Давайте розглянемо наші окисники, для чого вони потрібні. 1,5% у нас створений для тонування технік, для кольорових бань та для тонування, щоб не підривати натуральну базу. Наступний це окисник у нас троєчка.
Він створений для тонування тон у тон і взагалі для тонування. Наступний окисник це 6. Відсоток 6 в нас працює для освітлення на 1-2 тони або зафарбовування сивини. Також можна його використовувати для мідних та червоних відтінків. Наступне в нас це 9%. Це у нас окисник потрібен для освітлення на 2-3 тони або фарбування в яскраві мідні відтінки, в червоні відтінки. Скажу вам на своїй практиці, що краще працювати з таким окисником і більш яркими відтінками тільки на натуральному волоссі. Якщо ви будете постійно робити це по довжині з цим окисником, це не дуже добре для якості волосся. Тобто використовуємо його тільки для натурального волосся, для освітлення. А також його можна використовувати для зафарбовування скловидної сивини. І в нас є ще 12%. Його використовуємо, цей окисник, тільки для суперблондів. Поєднуємо з суперблондами 900 ряд або 12 ряд у палітрі, і ми можемо підняти натуральну базу на 3-4 тони. Також у бренді є дуже великий вибір доглядових засобів. Зараз я вам розповім про деяких з них. Серія Repair – найулюбленіша наша серія. Шампунь дуже гарно очищує волосся, особливо натуральне. Маска Repair. Маска йде ліпідна, хто працює з пудрою, з техніками на освітлення, вона дуже гарно працює з персульфатами, зупиняючи їхню дію. Зволожуюча серія – це Nutri, є шампунь, двофазний спрей та також маска. А також моя найулюбленіша серія, у нас просто дуже багато використовується її у салоні, це у нас Post Color. Це кисла шампунь і кисла маска. Коли ми працюємо з аміачним барвником і завершуємо, зачиняємо щільно кутикулярний шар, дуже рекомендую використовувати. Дуже багато незмивних засобів, одні з котрих мені подобаються, це якщо у роботу кислий спрей для завершення роботи і гарного закриття кутикулярного шару, двофазний спрей Нутрі, дуже гарно зволожує, All-in-One, дуже гарний як антистатик, зволожувач, термозахист, дуже рекомендую. Також є найулюбленіший для домашнього догляду дівчатам фішечка в нього це Anti-Pollution Effect. Також є SPF фільтр і дуже добре захищає як термозахист. Дуже рекомендую для домашнього використання.
Хто не любить користуватися масками, можна використовувати кондиціонер розглажуючий, це в нас кашемір. Він трохи такого зеленкуватого кольору, але це ніяк не впливає на колір волосся, якщо ви будете рекомендувати для блонду, він дуже гарно розглажує волосся. Крім аміачної серії в TiareColor є безаміачна серія, це серія TiareColor Silver, яка містить олії макадамії, кокосів, екстракт квітів тіари, пантенол і кератин. Але про цю фарбу трохи згодом у наступному семінарі.